Перевірка правопису Word не працює. Друзі, всім привіт! У цьому відео ми розглянемо декілька випадків, коли перевірка правопису Word не працює взагалі або працює неправильно. Я підготував фрагмент тексту, який містить граматичні помилки. Подивіться, у слові статистичної містяться зайві літери, а у слові спостереження є пропущені літери. Крім того, якщо я навмисно зроблю десь помилку, Word на це ніяким чином не відреагує. Тобто ми бачимо, що перевірка правопису для всього документа відключена. Давайте це виправимо. Вкладка Файл, Параметри, Правопис. Справа внизу, подивіться, необхідно відмітити автоматичну перевірку орфографії та граматичних помилок. Окей. Так, перевірка правопису запрацювала. Наші помилки в словах тепер підкреслюються. Але у вашому документі можуть зустрічатись фрагменти тексту, в яких ця перевірка працює неправильно. Як у мене, абзац тексту англійською мовою скрізь підкреслений червоними лініями. Коли Word ось так підкреслює всі слова підряд, то це ознака того, що він неправильно визначив мову цього тексту. Як перевірити це припущення? Ставимо курсор десь в межах цього абзацу і дивимось в нижній рядок зліва. Він показує, що мовою цього тексту є українська. Ось і проблема, давайте її виправимо. Виділяємо мишкою весь проблемний абзац і робимо клік в нижньому рядку на мові цього тексту. Ось бачите, режим автоматичного визначення мови працює, але іноді він може помилятись. Найчастіше це відбувається тоді, коли ви копіюєте різні фрагменти тексту з різних джерел. І ще, будь ласка, зверніть увагу на налаштування «Не перевіряти правопис». Воно відноситься не до всього документу, а лише до нашого виділеного фрагменту. Якщо ви хочете, щоб перевірка правопису здійснювалась, його вмикати не треба. В списку зверху обираємо англійську мову. Окей, подивіться, тепер все працює правильно. Сподіваюсь, вам було корисно та цікаво.